Минулий опалювальний сезон теплоцентраль майже провалила. Тільки завдяки зверненню до Кабміну виконуючого обов'язки мера міста Юрія Вілкула, хоча б у частини криворіжців, які є абонентами державного підприємства, було тепло у квартирах. Ще з весни місцева влада почала контролювати графіки проведення ремонтних робіт, які проводить теплоцентраль. І було виявлено їх грубі порушення, у зв'язку з чим керівництво міста знову звернулось до «Нафтогазу» та відповідних міністерств і державних органів. Адже самостійно впливати на державну теплоцентраль місто не може. Тільки завдяки втручанню і особистому впливу голови Ради оборони міста Олександра Вілкула було зібрано розширені наради за участю заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації та вищого керівництва «Нафтогазу». Як підсумок, нещодавно менеджери «Нафтогазу» ухвалили безпрецедентне рішення виділити додаткові бригади знову на підтримку свого ж підприємства, так як було і у минулому році. Але цього разу вже завчасно до теплового колапсу.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в п'ять разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку, попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі.
Журналісти Першого міського вирішили перевірити, що змінилось після цих заяв та чи з'явились працівники там, де їх в очі не бачили. На частині локацій дійсно працюють працівники підприємства, але є й ті місця, де їх там зовсім немає. Ми дізнались у криворіжців, що вони думають про роботу теплоцентралі та як давно бачили вони працівників на місцях.
Перед садиком було теж там нарита. Куча там такі фонтани били. Так взагалі сиділи в холоді. І оце воно з зими так і стоїть. Її ніхто не заривав і навіть не приїжджають.
Загалом, якщо подивитись, то на постійній основі розривають, як і е, теплові показчики абсолютно низькі. Платили, ну, скажені гроші за опалення по півтори, по дві, по там до трьох тисяч і нічого.
Кругом по, ето, як повиривали, так воно і кругом є, траншеї.
Теплоцентраль на запит журналістів нам так і не надала локацій, де проводять роботи. Посилається на комерційну таємницю для збереження безпеки працюючих. Але експерти вважають, що до такого резонансного питання, як опалення, приховування інформації від громадськості – це нонсенс.
Їх заява, що це комерційна таємниця, це повна маячня. Я вважаю, що в цій ситуації їхні заяви такого а, такого роду це взагалі спроба якби не скрити інформацію про ремонти, а скрити інформацію про реальний стан речей. Що, можливо, кошти не виділено, людей не вистачає, і що ні про які вісімдесят три кілометри взагалі може не йти мова. Тому в цьому випадку потрібно а, ставити чіткі, а, ну, і місто, і влада, і громадськість повинні ставити Криворіжтеплоцентралі і Нафтогазу чіткі графіки.
Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу зі свого боку зробили все, щоб привернути увагу відповідних міністерств та державних органів та «Нафтогазу», який керує теплоцентраллю, аби там завчасно знали про чергові проблеми на тепловому підприємстві, яке обігріває ледь не півміста. Бо іншого впливу на підприємство, яке знаходиться у державній власності, у міста просто немає. Рішення про допомогу підприємства їх власниками прийняте. Тож тепер справа тільки за теплоцентраллю. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.